Дорогі брати та сестри, дорогі українці, які перебувають в Україні та за її межами, ми згадуємо рік, що минає, із жахом, здивуванням та захопленням, як Бог захищав, допомагав, годував та спасав. Ніхто не знав, яким важким буде цей рік. Але Господь вів нас серед пострілів, вибухів, серед війни і проблем, серед болю і сліз. Велика подяка Йому, що Він перебував поруч. Його ангели невтомно працювали разом з нами. Ми маємо дуже багато втрат. Це втрати територій, втрати молитовних будинків, житла, майна, здоров'я. Но ці втрати, надіємось, будуть повернені, та їх не порівнять з найбільшими втратами – це людське життя. Багато загинуло мирного населення, багато захисників віддали своє життя для нашої свободи та безпеки. І серед членів церкви є загиблі та втрачені безвісті. Ми сумуємо разом з сім'ями, які зазнали горя та переживань. Та небо схилилося над нашою країною і плаче разом з нами. Від самого початку церква мобілізувалась в служінні евакуації, в організації прихистків, її підтримці та забезпеченні їжею та засобами особистої гігієни. Багато людей відчинили свої домівки, щоб прийняти, нагодувати та підтримати тих, котрі опинилися в небезпеці. Щира подяка братам та сестрам із сусідніх наших країн, які вже двадцять четвертого лютого готові були зустрічати на кордонах з їжею, з одягом. Дякуємо всім, хто долучився до допомоги та підтримки, хто доставляв продукти та ліки, дитяче харчування, хто пожертвував транспортом та жертвували коштами на паливо та інші витрати, пов'язані зі спасінням людей. Безмежно дякуємо тим, хто продовжує підтримувати нас, хто подарував церкви генератори, щоб ми мали світло, тепло. Ви продовжуєте рятувати життя. Нехай рясно благословить вас Господь. Усі ці події, які відбувалися, свідчать нам про скорий прихід Христа. Люди прагнуть чути вістку Божу, вістку втіхи та надії. Це найкраща мить привернути увагу людей до Христа та спасіння саме в ньому. Тож продовжуємо спрямовувати всі наші сили та можливості на проповідь трьохангельської вістки. Сповіщайте про скорий прихід Христа, і нехай нам в цьому допоможе Господь. Господь продовжує підбадьорювати кожного. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не забере їх з моїх рук.
Ми перебуваємо в люблячих руках нашого Спасителя. Дорогі друзі, бажаємо всім нам миру, охорони та захисту, здоров'я та воз'єднання сімей та рясних Божих благословінь. Нехай ця обітниця підтримує нас, надихає і надалі, щоб ми, незважаючи на сирени чи прильоти, відсутність світла, води чи тепла, усвідомлювали, що ми перебуваємо в руках Божих. Щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять третім роком!